Люди, які не мали навіть відношення до донорства, вони прийшли до цього, коли сталося двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення в нашу країну. Зараз за місяць ми набираємо двісті п'ятдесят триста донорів, десь так. Захворіти чимось після того, як ти здаш кров, ну нереально, просто неможливо. З однієї людини можна отримати три компоненти крові. Завдяки цьому і вона може врятувати три людини. Багато людей, на жаль, думають так, а я не здам, не йдеться той, хто здасть. Ось ти прийшов, наприклад, да, раз в півроку, ти здав, тобі дали довідку о тому, що ти здорова людина. Просто вказують на те, що кров була перелита і ви врятували комусь життя. Червона рибка теж така, вона жирнувата, а всі ж вважають, що вони поснідали таким пепешним завтраком. За що того, що в нього вирабатуються нові молоді клітини, він омоложує свій організм. Кажу, ви як ліпрікони, мужчини. Говорю, ви от чахнете над своєю кров'ю і не даєте її. Я сама є донор, і я здаю кров регулярно, можу сказати з повною впевненістю, що нічого страшного в цьому нема. Це людський ресурс, який може дати тільки людина. Штучної крові ще ніхто не придумав. Було дуже тяжко, це був е, жахливий період нашої роботи, тому що людей було дуже багато. Дуже було е, о, заохочуваних людей, які хотіли здати кров, допомогти е, нашим бійцям. Черга була колосальна. Реально, вона була колосальна. Е, Десь три-чотири дні ми просто не їздили додому, ми працювали, ми переробляли цю кров, ми брали до останнього донора, якого ми могли взяти. Були, звичайно, моменти, коли ми просили людей прийти на інший день, тому що ми фізично не тягнули цей об'єм роботи. І, звичайно, було і багато людей, які розуміли цей момент. Було багато людей, які хотіли здати от, прямо сьогодні. Але ми знаходили компроміси, ми з ними спілкувалися, і вони нас розуміли і приходили в інші дні. Це було десь, напевно, дня три, може чотири. Потім вже якось всі, хто хотіли здати, вони вже зменшилась кількість людей, і вони вже приходили, але меншими групками. Але я кажу, це було дуже важко, тому що об'єми були колосальні. Завдяки тому, що коли побачили оцей от хаос, який був у нас, це ж не тільки в нашому відділенні було, це було по всім станціям та відділенням. Просто люди приходили, кому було зручніше до нас, кому було зручніше на станцію переливання крові. Завдяки цьому люди побачили, що є необхідність в тому, щоб якось скоординувати весь цей процес. І була створена група, канал «Донор Одеса», В якому люди підписуються, які хочуть стати донорами. І кожного дня, коли ми даємо запит на якісь групи, вони кидають пост на те, що потрібно така-та кількість першої, наприклад, плюс, така-та кількість другої плюс. І по всім групам йде запит. І люди бачать, там є спеціальна така анкета. От люди, які впевнені і знають, яка у них група і резус, вони заходять в цю анкету, реєструються, і їм вже передзвонює співробітник і опитує, каже, що треба для, для здачі крові, які необхідно взяти з собою документи і на який час прийти. Це набагато легше і це облегшило нам в першу чергу нашу роботу, тому що ми знаємо, що ми дали запит на таку-то кількість людей і ми знаємо, чого ми очікуємо на слідучий день. Звичайно, є люди, які просто самі приходять, це наші, наприклад, постійні донори, вони там бачать, що у них вже підійшла, е, час підійшов до того, що вони можуть здати кров. Вони собі приходять самі, але не та кількість, яка була раніше, які, ну, приходили по п'ятдесят, по сорок чоловік. І ми питались, намагались як то, якось їх взяти, щоб не образити. Після того, як донор здав кров, його кров, вона повинна, ну, як це кажуть, віддихнути після того, як її забрали в донора, вона повинна полежати десь час. Для того, щоб вона віддихнула. Після цього, як цей вже процес е, пройшов, е, її ділять на фракції, тобто її центрифугують. Е, центрифугують – це означає, що вона ділиться на фракції, тобто на еритроцити і плазму. Після того, як вже процес розділення пройшов, вона етикетується та йде в очікування, поки нам не дадуть результати аналізів, що кров придатна для переливання. Після того, як ми отримаємо ці результати, вона йде в життя, можна так сказати, тому що потреба в крові є завжди і, ну, крайне рідко буває таке, що вона може залежуватися. У нас обладнання є, воно було укомплектоване відділення перед тим, як його відкривали, достатньо, але ну, ніхто ж не знав, що будуть такі масштаби продукції, не вистачало, звичайно, холодильників. Тому і просили, і нам дарували холодильники для зберігання і плазми, і крові, і там спеціальні холодильники для плазми, які повинні тримати температурний режим до мінус сорока, тому що плазма після того, як її розділили, вона йде, ну, це називається карантинізація плазми, вона півроку лежить в мінус сорок і не видається, поки не вийде з карантину. Тому З кров'ю було полегше, з кров'ю нам вистачало холодильників, а от з плазмою були проблеми. І тому нам, звичайно, допомагали, давали ці холодильники, морозильні камери для зберігання плазми. Дякую людям, які відмо-, ну, відкликнулися на це прохання і якось, звичайно, витягнули цей процес. У нас є база, ми можемо кожен місяць подивитися як по дням, так і по місяцям, і по кварталам, і за дев'ять місяців, і за рік. В основному десь зараз за місяць ми набираємо двісті п'ятдесят триста донорів, десь так. Люди, які не мали навіть відношення до донорства, вони прийшли до цього, коли сталося двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення в нашу країну. І багато ж хто не розумів, що це таке, як це проходить. І вони, спробувавши це, зрозуміли, що тут нічого страшного нема, що це корисно, що це кров допомагає їх людям. І вони почали приходити до нас регулярно. Були питання, а чи все е, стерильно, чи одноразове, я нічим не захворію, якщо мені візьмуть кров. Це, як можна сказати, міф, тому що е, йде система, вона повністю закрита, вона одноразова. І кожен донор у нього береться оцією одноразовою системою. І захворіти чимось після того, як ти здаш кров, ну, нереально, просто неможливо. Дуже багато людей, вони бояться, думають, а ось мені стане плохо, погано, а от, а що, а як же ж мене будуть спасати, а що будуть зі мною робити. Ну, насамперед хочу зауважити, що навіть якщо людині буде погано, це настільки короткий період часу, що, по-перше, весь медперсонал, він навчений, як поводити себе в таких ситуаціях. Це по-перше. По-друге, людині просто необхідно полежати. Ось чому ми просимо кожного разу, коли людина здала кров, не зняли бахіли і погналися собі по своїм справам. Ми просимо віддихнути хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, посидіти, по, там, погратися в телефон, про, порозмовляти з іншими донорами, але не біжати. Дуже просимо, якщо людина, звичайно, ну, курить, ми ж не можемо їй заборонити курити, але просимо хоча б час не курити, тому що може бути так, що людина закурить цигарку і їй теж може стати погано. І, звичайно, просимо не сідати за руль хоча б дві години, тому що це такий момент, коли людина може вийти, їй буде добре, все буде чудово, а в якийсь момент її нахлине, їй може стати погано. Не обов'язково, що вона втратить свідомість чи ще щось, але в цей момент краще не знаходитися за рулем, тому що можна зробити собі біду, не дай Господь, чи комусь ще іншому. Тому ми просимо по можливості на таксі поїхати додому, чи пусть хай, ну, хтось забере, не сідати самому за кермо. Молочні продукти і банани по собі, оці продукти, вони мають велику кількість калію та кальцію.
А це для крові не дуже добре. Вона, цей калій і кальцій, він погіршує реологічні е, свойства крові. І після того, як людина здасть, є таке поняття, як хільоз. Це плазма, вона виглядає, якщо в ідеалі плазма сама по собі повинна виглядати така жовтенька, як сонечко, то після того, як люди поїли яйця, чи кисломолочні продукти, чи банани, вона, ну, вона така мутна. Вона дуже мутна і е, навіть не озброєним оком ти можеш подивитися і зрозуміти, що вона хільозна. В самому жовтку білок як білок, а в жовтку дуже багато холестерину. І якщо людина приходить і з гордістю нам каже, а я поснідав яєчнею, яєчнею, то ми кажемо, вибачте, будь ласка, це не, не, ну, не означає, що кров непридатна, там, чи вона погана, чи ще щось. Ми просто просимо притермінувати трошки здачу, поснідати е, сніданком, який ми просимо, це е, вівсянка або гречка на воді, без масла, без молока, ніяких яєць, авокадо, воно само по собі дуже таке, воно вважається дієтичним продуктом, але на, сам, на самому е, ділі то воно таке жирнувате. Червона рибка теж така, вона жирнувата, а всі ж вважають, що вони поснідали таким пепешним завтраком. Тому ми просимо притримуватись правил і прийти на слідуючий день. І ми наберемо кров, і ми будемо впевнені, що ми її не утилізуємо, наприклад, да, тому що вона буде мати негарний вид. Тому що ну, зараз, в наш час, коли потреба в крові дуже велика, ну, я вважаю, це, ну, це неможливо взяти і вибрати, викинути просто добру кров, утилізувати. Да? Утилізувати це в будь-якому случаї, коли виявляються інфекції. Ми ж тестуємо кров на чотири інфекції. Це ВІЛ, СНІД, гепатит Б, гепатит С та сифіліс. Якщо ми у когось виявляємо таку проблему, то, звичайно, ця кров йде в брак при будь-яких обставинах. Людина, яка регулярно здає кров, це знижує ризик серцево-судинних захворювань. Воно знижує вироботку онкоклітин. Це вже доказано, і да. Потім для дівчат дуже важливо, я думаю, вони, ну, як чують, вони прямо аж підбодрюються так, що коли здають кров, втрачається шістсот п'ятдесят кілокалорій. Ще, що немало важливо, що людина, яка регулярно здає кров, це, ну, сама кроводача – це стресова ситуація для організму.
І якщо людина регулярно, кожні, наприклад, два місяці, три місяці здає кров, не дай Господь, він попаде в якесь Д Т П, чи буде якась обширна серйозна травма. Донор, який здає цю кров, у нього вже організм, звикший до того, що у нього певний проміжок часу беруть, забирають, да, цю кров, він буде менш впливовим до крововтрат. У нього не будуть такі масивні крововтрати, які можуть бути у людини, яка не здає регулярно кров. Є така практика е, за рубежом, е, у розвинених странах, що людина, коли здала кров, е, після того, як саме її кров була перелита е, якомусь хворому, то йому приходить повідомлення на телефон, що дякую, ваша кров була перелита. Чесно, не буду казати, не знаю, там, ну, кажуть саме кому чи не кажуть, але просто вказують на те, що кров була перелита і ви врятували комусь життя. У нас теж було б, напевно, дуже добре дійти до такого, тому що все одно людей це стимулює. Їм приємно, вони собі думають, о, а я от сьогодні когось врятував. Ти можеш бути не суперменом, але ти щось зробив для того, щоб ти врятував когось. Це було б дуже добре, але я не знаю, ну, дійдемо, напевно, колись до такої практики. Завдяки тому, що один донор здав кров, він може врятувати три людини. Тому що вона, я ж казала, ділиться на плазму, еритроцити і ще й відновлені тромбоцити. Тому з однієї людини можна отримати три компоненти крові. Завдяки цьому і вона може врятувати три людини. Не, не обов'язково одну людину, да, які можуть перелити як і плазму, так і кров, а по отдільності три людини. Зрозуміло, що зараз в такі, ну, в такий час не перестали ж хворіти люди, не перестали народжувати жінки, не зникли, на жаль, онкологічні захворювання. Тому, звичайно, ми допомагаємо, чим можемо, і запити є і як з пологових будинків, так і з онколікарень. Звичайно, ми намагаємося допомогти всім. Є люди, які страждають і просто, ну, є таке захворювання, як анемія. Це коли дуже низький рівень гемоглобіну і людина потребує переливання крові. Це ж все нікуди не зникло, на жаль. Спочатку, коли був такий ажіотаж, всі хотіли допомогти і всі рвались здавати кров. Так, це все було, це дуже похвально, і ми дуже раділи, не дивлячись на те, що ми е, працювали без вихідних, без прохідних, ну, ми дуже були раді. Е, зараз, звичайно, трошки поутих цей момент, і багато людей На жаль, думають так, а я не здам, не йдеться той, хто здасть. Тому і ми намагаємося популяризувати цей рух, це донорство, для того, щоб люди розуміли, що ну, не треба думати, що хтось здасть замість мене, а я посиджу вдома, наприклад. Да? Ну, треба якось це занурювати людей в цей, ну, в це донорство, розповідати, тому що, ну, в розвинених странах за рубежом вони, це як образ життя у них. Люди живуть і вони знають, що вони донори. Да? Багато хто думає, що ось татуювання, от нельзя робити татуювання і все. Ну, тому що є ну, такий протипоказник, він називається відносним протипоказником, що повинно пройти півроку з моменту нанесення тату. Я розумію, зараз все, ну, всі йдуть к тому, щоб все було стерильне, одноразове і все. Але бувають різні моменти, коли ну, все одно ти, ти начебто ходиш до провіреної людини, але ну, бувають різні моменти. Не обов'язково це може і через тату якісь там інфекції передатись. Ти зробив тату, ти собі прийшов там через півроку, наприклад, ти здав кров, ми її тестуємо. В, в будь-якому разі ми її тестуємо. І ще плюс в тому, да, що ти здаєш кров, кожна поважаюча себе людина, вона, е, яка слідкує за своїм здоров'ям, вона намагається хоча б раз на півроку пройти якісь такі основні, е, здати аналізи та подивитись показники, які впливають, да, на твоє здоров'я. Ось ти прийшов, наприклад, да, раз в півроку, ти здав і ти розумієш, о, все добре, я там, да, ну, там, у мене немає ніяких хвороб, я можу собі далі. По-перше, це безкоштовно у нас. Ти прийшов, дав свою кров, тобі дали довідку о тому, що ти здорова людина. Ось. Тому хочеться, звичайно, щоб людей було набагато більше, щоб вони розуміли, що це користь і для них самих, і для того, що вони допомагають людям. Ну, не знаю, як це робити. Просимо розмовляти з людьми, друзів переводити. Ну, в цьому ж нічого страшного нема. Я сама є донор, і я здаю кров регулярно, намагаюся її здавати. Можу сказати з повною впевненістю, що нічого страшного в цьому нема. Кров можна здавати раз на шістдесят днів, тобто раз на два місяці. Раніше не можна, тому що за цей якраз період часу організм встигає повністю відновити свої клітини. І ще одна ну, перевага того, чому треба здавати кров, тому що людина віддає свої, ну, грубо кажучи, старі клітини, і за счет того, що в нього вирабатуються нові молоді клітини, він омоложує свій організм. Переваг дуже багато, може просто ну, не всі питаються вдуматися в цей момент і зробити для себе якийсь вибір. Ну, для всіх, я ж кажу, це дуже страшно. Всі думають, що це дуже страшно, але ну, не страшно це.
Чоловіки, вони більш бояться крові, ну, здати кров, ніж жінки. Якось жінки собі прийшли, здали ту кров, випили сік, з'їли печенюшку і побіжали собі по своїм справам далі. А от чоловіки як лягуть на то крісло, ну не всі, ні в якому разі не хочу образити наших чоловіків, вони молодці, вони умнічки, ну, як кажу, показує практика, вони лягають на то крісло, починають йорзатись, а що, а як, а мені ще довго. І все. І, ну, і от вони, їх цідиш дуже довго. От, от вони, я, ну так, я в шутку їм кажу, вони не ображаються, я кажу, ви як лепрекони, мужчини. Говорю, ви от чахнете над своєю кров'ю і не даєте її. Вони сміються. От. І потім, вроді, може, через те, що вони напружені приходять, вони не розуміють, вони бояться. А потім вже, як вони розслабляються, все, процес іде як по маслу. Багато людей е, вважає, що треба приходити на кроводачу на, наче серце, що не треба їсти, от як на аналізи, особливо якщо печінкові аналізи йдуть здавати люди, що не треба їсти, чуть ли там не за сорок вісім годин не вживати їжі, пити тільки водичку і все. Ні, навпаки, треба поснідати. Ввечері перед кроводачею треба е, ну, з'їсти таку легку, нежирну, некалорійну їжу. Це, наприклад, якийсь салатик, якась курочка відварна, ну, такі легесенькі, е, легесенька вечеря. І поснідати, особливо якщо ти йдеш здавати в перший раз, то краще поснідати. Це вівсяночка, гречка на воді або велика чашка чаю солоденького з якоюсь печенюшкою, з якоюсь булочкою, щоб ти почав здавати кров і тобі е, дійсно не стало погано. Багато людей, хто не знає свою групу резус. От бувають такі моменти, коли люди приходять і кажуть, а мені мама сказала, що у мене там друга позитивна, наприклад. Да? Ось чому ми і кажемо, що ми хоч десять разів до нас прийде один і той же донор, ми будемо перевіряти його групу і резус. І от люди, які приходять і кажуть, а у мене там мама казала друга позитивна, чи там щось, там перша позитивна, наприклад, ми перевіряємо і дивимося, що ні, не друга позитивна, наприклад, третя позитивна. Да? А як це так? А от мені мама казала. Ну, е, я нічого не хочу сказати, але час йде вперед, і раніше теж були помилки. Я не кажу, що їх зараз нема, але все одно їх набагато менше. Тому ми перевіряємо, кажемо групу резус донору, і він уже собі впевнений в тому, що яка у нього дійсно група, а не як мама сказала. Скільки знаю, що у медичних справках, коли ти отримуєш права, тобі вказують твою групу резус. Я Начебто бачила, що є у когось написана група і резус навіть на правах, але я так розумію, що це не у всіх так. А оця медична довідка, вона там вказується і група, і резус, і, ну, дійсно, ви праві, якщо людина попадає в Д Т П і потрібна там, да, швидка масова якась там, ну, у нього, у нього йде там, наприклад, крововтрата, йому потрібно переливання крові. Ну, іноді не вистачає часу на те, щоб йому там, да, ну, повинні, по-любому повинні как би, набрати групу і резуси, подивитися перед, перед тим, як будуть йому вливати кров. Але є різні ситуації, а якщо немає поряд, поряд, наприклад, да, лікарні там, чи ще щось, ну, вони повинні вказувати це. Раніше ставили у паспорт, але зараз я, ну, розумію, що на пластикових карточках це проблематично зробити. Для функціонування відділення у нас вистачає все. Нам бракує донорів. Ми хочемо донорів, ми хочемо їх багато, тому що, я ж кажу, потреба в крові є завжди. Е, ну, ми живемо в такому часі, що зараз знаходять замінники всьому. Всьому. Все, що ти хочеш. Уже є і штучний інтелект, уже є все. Штучної крові ще ніхто не придумав. Тому це людський ресурс, який може дати тільки людина. Є замінники крові, але це не те.